тисячу сто двадцять п'ять років тому сталася епохальна подія у вітчизняній історії. На Київській Русі докорінно змінилося бого та світосприйняття. Відбулося хрещення. До святкування ювілейної річниці днями долучилися і бердичівські християни-євангелісти. Вони зібралися у міському палаці культури, аби піснями прославити Господа та звернутися до нього у молитвах. тисячу двадцять п'ять років тому, оповідають євангелісти, разом із християнством на землю пращурів нинішніх українців прийшло Слово Боже – Євангеліє. Добра новина про спасіння людства через смерть Ісуса Христа.
З приходом християнства на нашу землю змінився світогляд нашої, нашого народу. Тому що християнство, воно, перш за все, воно вплинуло на культуру людей, воно вплинуло на, на соціальні відносини людей. Я думаю, всі розуміємо, що раніше, раніше українці були язичниками, які поклонялися ідолам, і в них були свої обряди, свої звичаї. Я не говорю, що це були добрі вони, чи були злі, але християнство в лиці Ісуса Христа, воно несе нам любов до ближнього, любов до один до одного. І саме головне, не тільки ми маємо благо і, і християнський світогляд тут на землі, але ми, як віруючі люди, ми віримо, що через віру в Ісуса Христа ми маємо прощення наших гріхів, ми маємо примирення з нашим Богом, ми маємо надію на життя вічне.
Що зробила із мільйонами людей Христова віра? Вона звільнила їх від рабства гріха, від різних пороків, стверджують учасники святкового дійства. І зробила це через розуміння людьми такого поняття, як прощення.
Коли я прощений, коли мені Бог простив, то я розумію, що і мені потрібно прощати. Тоді я можу жити в злагоді, в мирі з іншими людьми в суспільстві і нести цей мир іншим людям. А я думаю, що це важливо і для нашої держави, і для всього суспільства взагалі.
Річниця хрещення Русі – то велика радість для них, кажуть бердичівські євангелісти. Це радість для кожної віруючої людини. Зрештою, підкреслюють, хрещення призвело до зміни великої держави взагалі і до ставлення людей одне до одного зокрема. Воно принесло у суспільство мораль, добро, розуміння необхідності турботи один про одного.
Людина, яка вірить в Бога, вона, можна сказати, у неї зовсім другий світогляд. Тому що вона знає, що є Творець, який управляє всією Вселенною і навіть кожною душою. І коли людина вірить, вона буде відзиватися на потреби людей, які мають нужду у цьому мірі, тому що нас оточують люди не тільки вищих сословій, але люди є, і які мають нужду і в духовності, і в матеріальності. І ми стараємося це донести до людей і допомагати теж, тому що неодноразово допомагали люди і в інтернатах, допомагали і в дитячих домах, і скрізь, хто нуждається, інвалідам. І це все робить християнин, який вірить у Бога.
Ісусовий прихід на територію Київської Русі, на думку християн-євангелістів, розділив її історію на до та після. Христос та його вчення корінним чином змінювали як життя громад та цілих націй, так і життя кожної людини окремо.
Долі багатьох українців були настільки змінені, що вони почали боротися з безграмотністю, боротися з хворобами, відкривали сиротинці, перші університети, навчальні заклади, будували прекрасні храми, писали шедеври, творили музику і ноти. І все це люди, долі яких змінив Ісус Христос. Бог не змінився. Він сьогодні так само сильно, радикально і потужно змінює як окремо взяту людину, так і націю в цілому. Нам потрібен Бог, нам потрібен Христос, нам потрібне Євангеліє. Тож давайте відкривати його частіше, підкоривши своє життя, свій розум виконанню цьому слову. Завдяки цьому пройде благополуччя і процвітання в нашу країну. Зі святом вас!